U A дивимось. Replay від підписника. Сьогодні з нами грає Груля на Foch B. Карта Перлинна річка. Ну, ну що ж, до бою. Зустрічний бій, до речі. І зразу їдемо туди до бази. І будемо, хто буде виїжджати, будемо їх всіх вихлопушувати. Чому? Тому що у нас надпотужніший барабанний барабаніще. шість снарядів в барабані. чотириста одиниць шкода від пострілу з одного постріла. Ну, побачимо. Вже, вже мені цікаво саме на цій карті побачити, що у нас далі по бою. Тут починається вже просування суперників, також вже сюди під'їжджають, і там і Кілана, і Су сто п'ятдесят два. Наші ЛТшки підсвітили. Мені здається, що нашим ЛТшкам треба було зараз центр зайняти, правда? Дві ЛТшки. Ми можемо зараз їх там і повтрачати. два нуль, до речі, рахунок в нашу користь. Ну це так, на цій карті ми знаємо, що десь можуть, отам, де тяжі, наприклад, отам, де наші зараз всі поїхали. Хоча, дивіться, наші там займуть центр. Всі поїхали на центр, вони його займуть. А ось там е, з правого флангу, так, от е, по восьмій, по дев'ятій лінії, там можуть продавити і суперники. І вже дуже різко зміниться ситуація в бою. Так що тут не, не потрібно, на цій карті не потрібно розслаблятися. Ну і карта сама по собі візуально, вона дуже чудова, правда? От, е- ну, око радіє, коли дивишся на таку карту. Це по-перше. А по-друге, вона сама по собі цікава та чудова. Є де побитися тяжам, є побитися ДСТшкам, ПТшкам є, і навіть артилерії є де постріляти. Хоча в цьому бою я дуже здивований останнім часом якась тенденція, що дуже мало артилерії. Так, ну агресивно там проїхав. Об'єкт сто сороковий. Агресивно тут проїхав <laughs> Т тридцять. Ну, вже почнеться тут зараз зарубіжжя. Зараз, братіш, почекай. Барабан заряджений. Готовий до вихлопушення суперників. чотири три рахунок вже по бою. Мінус чотири. Я ж казав, що все дуже швидко може змінитися. чотири чотири рахунок і просадка по ХП мінус чотири тисячі. Поїхали, братіш, ну давай. Ну, ну, ми ж все, наш герой все ж таки на ПТшці грає. Йому не дуже буде зручно. Той просто боїться, там ІСУ може нахлопушити. А ІСУ може нахлопушити, і Т тридцять може прихлопушити, до речі, також там у нього шкоди. Ну що, ось він, барабанна потужність. Просто можна на автоприцілі вихлопушувати його в хламіще. Що й робить наш герой. Чудово, перший ворог знищений. тисяча триста, це з одного барабана, тисяча триста двадцять сім вже настріляно. Ще й барабан весь не використав. Натанкував. До речі, непогано він танкує, але ну, в дуельних дуелях оця полочка там, е, ну, вона пробивна. Навіть в позиційних дуельних дуелях.
Вже стоїть, до речі, Бураска на захопленні. Незрозуміло. Навіщо йому там ставати зразу на захоплення, ніхто його там не прикриває. Ну, можливо, думає, буду героєм битви. Н- не буває такого, щоб на перших хвилинах захопити. Це раніше було на різних картах, пам'ятаю, на Прохорівці, якщо зустрічний бій, то під'їжджали, ставали на захоплення, потім переробили карту, то вже неможливо було. Зрозумів це на Бураску і вже починає тікати звідти. <laughs> Бо вони зараз вже теж жорстоко вихлопушені. У нас поки що тут позиційні е, такі перестрілки йдуть. Програли ми центр. Як змінилася ситуація? Я думав, зараз займуть центр і все чудово. Можливо, і добре, що наші ЛТшки не стали на центр, бо їх би там також звідти вихлопушили. сім дев'ять рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП залишається не в нашу користь. Наш герой, ну, не має по кому постріляти просто. Десь виїхати теж не хочеться втрачати ХП, бо центр там зайнятий, хоч чудовий постріл. Центр зайнятий і з центра можуть понастрілювати. А так в лоб, бачите, пробити фоша дуже важко. Якщо ще знати, як танкувати і прикрив... ну, намагатися, щоб не влучили саме по цій поверсі. Імбіщенське, імбіщенське. Такі мені, така ПТХ мені подобається, що і бронювання є, яке не яке, ну воно є, правда? Рухливість, маневреність, ну, нормальна, в принципі. І надпотужний барабаніще. Приїхав, бачимо, що і Лорен. Ну, все-таки дуже вже м'яка ціль, в принципі, для нашого, для нашої ПТХи. У нас там, до речі, по нашому респі вже їздить об'єкт два шість вісім. Отже, ми в повному зараз будемо оточені. Якщо зараз Т двадцять вісім прототайп ми там втратимо, повне буде оточення. Вже на глючу, так, вже на глючу під'їжджають до бази. Ну і хто буде тягнути на, ну, як зазвичай. Я й не сумніваюся. <laughs> А ми залишаємося, до речі, двоє проти п'ятьох. Це я натякаю, що давно Колобанова не було. Давайте тільки по одному. Зараз перезаряджаємося. Чудово, везе, ми повинні зараз вихлопушити без проблем. Так, так як ми спочатку бою вихлопушили по містечку. Вах, це було боляче. Починаю там з центра перестрілювати. Братіш, допомагай. Відволікай. Сюди. Чотири вороги знищено. Є ще три снаряди.
А три снаряди це в нас е, тисяча двісті Х П можемо зняти з суперників. Навіть більше, якщо з плюсом. Напруження досягає свого апогею. Так, це ж цей Бурас, більше ж не було Бураска. Цей Бурас, він такий наглюка, спочатку хотів захопити. Ну, він хотів стати героєм битви, але в нього, бачите, план на бій не вдався з перших хвилин бою. <laughs> Так, двоє стоять на захопленні. Колобанова вже не буде. Братіш, ну це такий буде у нас на лунтіку братішний братіш. Він, бачимо, він допомагав, він відволікав. Нам такі подобаються братіші. Хто не знає, братішний братіш, це той, хто притерся біля тебе або допомагає тобі весь бій. Ну, саме нашому герою відео. Бачили ми крутезного братішного братіша е, на карті Руїнберг, коли на Язі герой битви бився. Ого, тут дуже-дуже в наглючу проїхав. Коли на Язі наш, е, один з героїв битв бився і там на Бачат-Арті в кінці бою дуже допоміг е, герою битви. Це було дуже круте. В міській карті. Сім ворогів знищено. шість тисяч чотириста дев'яносто три настріляно, тисяча чотириста натанковано. Залишається Рембо. Ну, Рембо, напевне, повний Х П. Бо у нас бачимо, що у Лунтіка ж є Х П. А, у Лунтіка також немає Х П. Бо перевага по Х П мінус тисячу. Братіш, підсвічуй. Як ти весь бій допомагав, то я думаю, тут також допоможеш. Чудово. І що буде Рембо робити? Він розуміє, що він один проти... Ну, він п'ятьох знешкодив. Ну, то якесь скіліще, в нього Х П багато. Що не давати йому проїхати сюди. Користаючись трупіками, до речі, можна було за трупік стати. Тепер, до речі, він може за трупік стати. Оце може бути проблема. Не давати просто в полочку влучити. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Чудово. Не влучив. Він там в гармату трупіка влучив. І братіж його трішки підхлопушив. <laughs> А! Так. Тепер вся надія на братішного братіша, так я розумію. <laughs> А ну. Тримаємо тепер кулаки за нього. Щоб тільки зараз наш герой перемикнувся на нього. Бо я в реплеях не можу перемикнутися. Чудово, перемикнувся. Так, тепер я можу вже, бачите, і камерою тут керувати. Будемо спостерігати за братішним братішом.
Ірекіна, так? Ну, колісник такий цікавий та чудовий, до речі. Якщо вміти на колісника грати, то я думаю, зараз обережно, обережно, там десь підсвітився. Якщо навіть підсвітився, від'їхав, відсвітився, з іншого боку заїхав, все чудово. Я думаю, що витягне. У нього ще непогана шкода від пострілу. Ну, ще треба два рази влучити. І з пробиттям. Перехитрує? Перехитрує. Я б також отак об'їхав зараз. Ну там так зробили, бачимо, коли зустрічний бій базу, що е, там можна сховатися. Там така ущілина. Так, він там знизу сховався. Об'їхати взагалі можна було б аж через центр, правда? Це така рекомендація від гравця U A. Він би вже й не знав, звідки по ньому стріляють. Ну, видно? Не видно. Так, я вже хвилюватися починаю. Такий бій, сім ворогів приклопушено. <laughs> Ця надія на братіш. Ну цей братішний братіш, він допомагав. Він, бачили, там відволік від ІСУ. Так. Потім тут допомагав, теж пострілював. А звідси видно. Але тут кущиків немає. Треба п'ятнадцять метрів від кущиків. А, оці кущі ще, так, не, не видно, не видно, не видно. Давай, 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 давай. Братіш, братіш. Я не знаю вже де сховатися. Він там за трупиком, по-моєму, ховається, так? І знову відсвічується. Все грамотно грає. Дуже класно зіграв також в цьому бою. Напруження досягає свого апогею. Вогонь! Вах, не влучив. Так. Зараз вже треба буде, напевно, десь психанути, так? Просто в наглючу на нього виїхати. Звідси, вогонь! О! Сховався. <laughs> І не пробив броню. Так, братіш, зберися, давай. Заряди там щось, я не знаю, з фугаса заряди. Не знаю, скільки там, напевно, взагалі пробиття немає в фугасних на лунтику.
Ну, вже думає, знаєте як, ну вже або переміг, або, або пан, або пропав зараз буде. То вже й не захоплює базу. Бо він і не захопить просто. Лунтик проти, проти Рембо. Запекліша дуельна дуель, фінальна. Залишається вже майже рівно хвилина до завершення бою. Ну, Рембо звідти точно вже не втіче ні вкуди. А, тікай, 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 чудово. Вогонь, є, перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.